Обмеження Китаю на експорт рідкоземельних елементів у США не дозволять американцям створити новий винищувач шостого покоління F сорок сім, який нещодавно анонсував сам Трамп, пише Newsweek. Джерела в галузі повідомили, що дії Пекіна викликають стурбованість у американських виробників аерокосмічної техніки, оскільки вони отримують авіоніку виключно з Китаю. Китай виробляє близько дев'яноста відсотків рідкоземельних елементів у світі, що використовуються в оборонній промисловості, електромобілях, енергетиці та електронній промисловості. Сили оборони України повідомляють про активізацію ворожої авіації на Харківському напрямку. Про це заявив речник оперативно-тактичного угрупування «Харків» Павло Шамшин. Обстановка на Харківському напрямку за останній час, хоч суттєвих змін не зазнала, але залишається складною. Ми бачимо активізацію ворожої авіації, повідомив Шамшин. За його словами, починаючи з четвертого квітня, російські війська вже скинули на Харківському напрямку тридцять п'ять керованих авіабомб. Він наголосив, що це помітне зростання порівняно з лютим та березнем.